Екскурсію проводить.
То есть вот так оно все записывается. Да, все. Мы сейчас света капитальненько. Я эту штуку знаете? То есть ею мы направляем свет куда нам надо, где нам не надо, мы его просто закрываем. Плана, допустим, вот две камеры работают, вот еще одна работает. Каркас новостей — это, допустим, каждая очередность каждого сюжета. И режиссер работает по этому каркасу.
І диктор в кадрі каже, сьогодні день міста був такий, але зараз ми поговоримо ще про щось. І далі про що це якраз був той текст, який називається «Відводка».
Ну давай, поехали. Говори.
Всім доброго дня! Я Дідух Анастасія, учениця 4 класу 26-ї школи.
Гарно і якісно треба і працювати над голосом, і плюс до того ще є ось людина, яка чистить звук.
Сейчас покажу. Вот она сделать. Когда вы сбиваетесь.